Є розетки в кожнім домі, людям всім вони знайомі. В них живе струм електричний, чарівник він феєричний. Всі прибори оживляє, працювати заставляє. Тільки міксер увімкнеш, крем до торту ти зіб'єш. Але, дітки, пам'ятайте, струм лихим ще може бути.
Та розеток не чіпайте, опіків щоб не здобути.
На плиті і борщ, і каша, пісню чайник заспівав. Не підходь туди ні за що, то не для твоїх забав. Та й на вентилі, будь ласка, скоса ти не поглядай. Вибухи і жертви часом газ приносить, пам'ятай. Не наближайсь до плити, це приладдя не для тебе. Спершу трохи підрости, поки не чіпай, не треба. Голки, кнопки, гострі речі, пам'ятай, не для малечі. Як розсипались, збирай і скоріш батькам віддай. Гратись з ними теж не треба, їм не місце біля тебе. Наступити можеш сам, праця буде лікарям. Всі поради ці не марні, як не хочеш до лікарні.
Любі хлопчики й дівчатка, слухайте, що каже татко, сірників до рук не брати, бо згоріти може хата. І до мами прислухайтесь, і з вогнем, малі, не грайтесь. Сірники – то не забава, гратись з ними – марна справа.
Заховай всі зайві речі, будеш ти тоді в безпеці.